Північна Корея завжди підтримувала Росію. Так склалося історично. Цю країну створили дві комуністичні держави – С Р С Р та Китай. Але за останні два роки співпраця К Н Д Р із Москвою сягнула максимуму з часів розпаду Радянського Союзу, нагадує видання «Бабель». Навіщо Кім Чен Ину потрібна Росія? Докладніше далі. Від самого початку російсько-української війни К Н Д Р виступала за Росію на всіх міжнародних майданчиках. Її представники не підтримували резолюції О О Н про засудження російської агресії, про порушення прав на окупованих територіях чи про підтримку територіальної цілісності України. У сімнадцятому році Північна Корея офіційно визнала Крим російським, а у липні двадцять другого року так звану Ел Де Ен Ер. Після цього співпраця між Пхеньяном та Москвою почала зростати, і за наступні два роки відносини між Росією та К Н Д Р стали найтіснішими з часів розпаду Радянського Союзу. Вже в червні двадцять четвертого року Владімір Путін особисто поїхав до Пхеньяну, де підписав із К Н Д Р оборонний пакт, який зобов'язує Росію та Північну Корею прийти на допомогу одна одній у разі нападу. За винятком балістичних ракет, протитанкових установок та далекобійних артилерійських систем, К Н Д Р відправила на територію Росії свої війська кількістю близько десяти тисяч військових. Більше того, одним із керівників північно-корейського угруповання в Росії став наближений до Кім Чен Ина заступник начальника генштабу армії К Н Д Р генерал Кім Йон Бок. Взамін Пхеньян отримує від Москви нафту та банальну їжу, зокрема сотні тисяч тонн рису. Оскільки більшість державних коштів Північна Корея вкладає в розвиток оборонно-промислового комплексу, а не в економіку та добробут населення, голод у К Н Д Р – це постійна проблема. Але головне занепокоєння у Заходу викликає можлива передача від Росії сучасних ракетних та ядерних технологій. У жовтні К Н Д Р нібито успішно випробувала балістичну ракету, яка досягла найвищої висоти – восьми тисяч кілометрів, а росіяни начебто допомагають посилити П П О над Пхеньяном. На тлі цих подій росте напруга на Корейському півострові. У березні двадцять другого року на президентських виборах у Південній Кореї переміг кандидат від опозиції консерватор Юн Сок Йоль, який зайняв жорсткішу позицію щодо Північної Кореї та виступає за посилення військової співпраці зі С Ш А, аж до того, щоб розмістити на території Південної Кореї американську ядерну зброю. Вочевидь, Кім Чен Ин, відмовившись від усталеної мети свого діда Кім Ір Сена та батька Кім Чен Іра об'єднати дві Кореї, готується до війни з Південною Кореєю, причому готується за допомогою Кремля. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.